Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Тілець. Для фінансової сфери наступний тиждень прямо дуже позитивний. Ви будете насолоджуватися тим, що у вас робиться в сфері фінансів. Усе у вас буде гаразд. У вас вистачає фінансів на все, на що вам потрібно, ще й лишається. Оце справді буде періодом насолоди того, як ви або гарно попрацювали і заробили, або гарно кудись вклалися і тепер маєте чудові дивіденди. Що ваша попередня праця дає вам можливість насолодитися вашими фінансами, побачити, наскільки у вас все добре, наскільки у вас все класно. Чого, на жаль, не можна сказати про здоров'я. Бо якщо ви полюбляєте занадто насолоджуватися чимось не надто корисним для організма, або й зовсім не корисним, то наступного тижня, швидше за все, організм вам за це подякує в лапках якоюсь хворобою. Тож, поки не пізно, перестаньте зловживати якимось нездоровим способом життя. Чи алкоголем, чи сигаретами, чи ще чимось. Ви ж не хочете провести весь тиждень на лікарняному ліжку, воно вам треба? В романтичних стосунках у вас буде все гаразд. Це буде дійсно гарний період для романтики, для стосунків. В ваших стосунках царюватиме і романтика, і пристрасть. І ви розумітимете одне одного. Ви немов з нового боку чи по-новому відкриєте свою кохану людину для себе. І немов по-новому або ще дужче закохаєтеся в свою кохану людину. І вона чи він, відповідно, також дивитиметься на вас закоханими очима. Це дійсно прекрасний романтичний тиждень буде у вас. І відпочинок буде якийсь чудовий, драйвовий, в колі друзів, в колі близьких, в колі якихось приємних людей. Це буде щось подібне до вечірки, якесь святкування, якийсь двіж. Можливо, справді вечірка, можливо, день народження в когось, можливо, просто ви вийдете з друзями кудись в кафе і от, ну, прям відпочинете отак, аж, можливо, до пісень і до танців. Щось ось таке приємне, в колі приємних людей з приємними емоціями.